Доброго вечора, ми з України.
Парф, друзяки, привіт!
Привіт!
Ви, саме ви, знову на каналі Ukrainian Fragrance Community.
У!
І як завжди, з вами ми!
Ми!
Ми раді вас вітати, і сьогодні буде класний контент. До речі, Аня, ти знаєш, що сьогодні ми втрьох?
А де третій наш невидимий?
А третій – це Діма з нашої парф community, ви всі його знаєте. І сьогодні це відео буде присвячене йому також.
У.
Ти скажеш як?
Так.
А я тобі відповім зараз. Цей формат, Анічко, незвичний. Інколи я буду зачитувати описи Діми.
Угу.
Хтось навіть лають, комусь не подобається, але мені подобається, я так бачу. Окей. І сьогодні ми протестимо десять відливантів від Діми. Ти скажеш, що тобі подобається, що не подобається, твою думку, а я зачитаю опис Діми, і ми трохи поміркуємо, подобається, не подобається.
Окей. Поїхали!
Поїхали!
І не забудьте підписатись на канал і поставити свій сердечний лайк.
До речі, Діма мені надіслав досить багато відливантів, а я вибрав з них десять. Це ж друга підбірка. Хто не подивився першу підбірку, переходьте, дивіться. Вона була з Андрієм. Перший парфюм від бренду Pupa Vamp Red. Як тобі таке?
Бренд Пупа косметику робить всяку різну.
Хорошо, що не попа.
У них такі палетки дуже різноманітні.
Дуже цікавий флакон в них. Я там десь підставлю. Що пише Діма? Діма пише: це гра зухвалих нот бергамота та рожевого перцю. Миттєво перевертає увагу та додає характеру серцю аромату з жасмину, туберози та квітів персика. Гурманська нота какао-порошку в основі надає аромату чарівності, перед якою неможливо встояти.
Все, падаю. <laughs>
Не знаю, він мені прям дівочий-дівочий цей аромат.
Дівочі твої очі.
Що ти скажеш, Анют, про цей аромат?
Скажу, знаючи бренд Пупа, скажу, що доволі вдала робота для них. Пудрово-квіткова композиція, фруктова, так як Діма і сказав, я погоджуюсь. Так, ці квіти відчуваються, і жасмин, і тубероза, але вони саме йдуть в пудрово-помадну історію, і тут є якась цікава, доволі цікава пудрово-помадна історія іде в какао, і це доволі дивно для мене.
Угу.
І цікаво. Я б не носила такий аромат, але як робота він доволі цікавий.
До речі, парфюмером саме цієї роботи був Лука Молфей.
Mm.
І е, я хочу сказати, що в нього безліч дуже бюджетних парфюмів, які він зробив в тому чи іншому бренді. І в мене, Анют, таке враження, типу він в дуже бюджетні аромати намагається вставити якесь нішеве звучання.
Угу.
Саме в цьому ароматі я нішеве звучання не відчуваю, воно досить люксово звучить, але я слухав його композиції, наприклад, ця марихуана. Ну, тобто його роботи досить бюджетні в деяких брендах, але досить...
Цікаво зроблені. Типу, це люксове звучання, але воно не попсове.
Звучання досить нішеве.
І тут от є якась такі ходи, такі цікаві. Тому, якщо ви любите пудрово-помадну історію і любите гурманіку, зацініть, реально цікава робота.
Клас. Наступний аромат. До речі, цей аромат, він також ніде не звучав, ніхто про нього не знає. Діма знає і...
Діма все знає.
Діма все знає.
Тому що, знаєш, чому Діма все знає?
Чого?
Тому що він мій земляк.
Діма, привіт.
Кременчук рулить.
Окей, наступний аромат від бренду, досить бюджетного бренду. Боже, дай мені сил прочитати цю назву.
А!
Mauboussin. Mauboussin. Аромат називається Mauboussin Pour Femme. Для жінок. Mauboussin Pour Femme – це уособлення благородства та вишуканості. Аромат від Christine Nage чудово об'єднав у собі відтінки бергамоту, золотостої сливи та червоного мандарину. Він розкривається нотами жасмину, іланг-ілангу, білого персика та турецької троянди. Завершує аромат пахучий шлейф із нот сандалу, амбри, кедру та ванілі.
Дуже гарно. Вау.
Круто.
Угу.
І він копійки коштує, але звучання дійсно по-нішевому. Мені він подобається.
Шипрові фруктові пишуть. Я хотіла сказати щось східне.
Угу.
Дуже гарно, дуже.
Аромат вийшов у двотисячному році, вже двадцять років, але класне, класне звучання. Мені подобається. Що скажеш?
Christine Nage. Я скажу, що мені дуже подобається. Дуже гарне дерево, дуже гарна фруктовість разом зі спецією. Він гармонійний і переливається, і грає. Класно, я б його носила.
Мені подобається.
Знаєш, що по духу нагадує Мажда Беккелі «Моє ім'я Червоне»?
До речі, це правда, але те більш спецієве, а це більш таке амброве.
Є! Так, амброве східне в ту сторону.
Амброве звучить. Я, до речі, також подумав про цей парфюм, коли його тестив і вибирав сто...
Ура, у нас синхрон, є!
Дякую. І досить недооцінена композиція.
А це люкс?
Це люкс.
Ого, слухайте, це нішеве звучання.
Навіть, навіть, навіть не люкс, я думаю, що це більш до мас-маркету або мідл-маркету.
Мас-маркет?
Але можу помилятися.
Тоді це просто перлина.
Круто, круто. Я вставлю флакон. Крута історія. До речі, заходив на фрагрантику, читав про нього.
Про цей парфюм там десь сто п'ятдесят або е, сто шістдесят коментарів. Він досить популярний, але ми про нього не знаємо.
Mm.
Тепер ви дізналися.
Тепер ви знаєте.
Ти готова до чоловічого хардкору?
Yes!
Є, yeah, давай це зробимо.
Хардкор!
<laughs> Так, наступний це аромат One Man Show, а називається Ruby Edition. One Man Show досить популярна, але будь обережна з ним.
<laughs> Боюсь, боюсь.
Окей, зачитую е, опис Діми, а ти мені допомагай. Композиція входить до складних сімейств фужерних східних ароматів і має багатогранне звучання. Головними нотами композиції виступають насичені ароматичні акорди, які доповнюються виразними акцентами освіжаючих спецій та інших свіжими відтінками, а також легкими терпкими акордами прянощів, тонкими деревними та цитрусовими нотами.
Угу.
Ну, такий хардкорний, да.
Чую мило.
Угу.
Пральний порошок. Прям, знаєте, з відтінками господарського мила. Альдегіди у всій своїй красі.
А я відчуваю таку, це така дуже е, міцна композиція. У такий кедр тут от гучний. Що можу сказати з приводу цього аромату? Занадто гучний для мене, але композиція досить красива.
Слухайте, дуже цікаво. Уд з альдегідами, і причому там багато альдегідів, саме оцих мильно-свіжих. Прикольно, тобто він деревний, шкіряний, свіжий, дуже-дуже свіжий, саме в ту чистоту йде. Цікаво.
Наступний парфюм – це від бренду Korloff Paris No Ordinary Man. Хочу сказати, що з Korloff я просто не дружу. Я не знаю, чого, у мене якась нота завжди вилазить. Але слухаємо опис Діма.
Угу.
Чоловік досягає поставленої мети не тому, що не боїться, а тому, що вміє перемогти свій страх.
Єй!
Сила подолання бар'єрів звучить у розкритті аромату енергійними нотами цитрусових та чорного перцю з потужною підтримкою бадьяну. Але основна сила зосереджується у фінальному палкому акорді зі шкіряними і дивними зеленими нотами. Е, надіюсь, я скопіював голос Діми.
Угу. <laughs> Ти чув його голос?
<laughs>
Ніт, ніт, ніт.
Ні. Ні. А, ні, ну мене зло зло зло.
Щось в мене в ньому, в цьому парфюму відлякує.
Відлякує напористість орден...
Ні, напевно, це, е, ні, напевно, це він е, чимось зачіпає, але, напевно, база у всьому бренді, вона от якась дуже така мені не підходить.
No Ordinary Man.
База мене цього бренду відлякує.
Це та шкіра, яка стирчить і не сідає на шкіру.
Не знаю. Таке, е, знаєш, з цього, з приводу цього аромату, це така, типу, ти по собі, а аромат по собі.
Воно валить. От, я ж тобі кажу, ти коли його носиш, він не сідає, він типу поруч з тобою йде і нагнітає.
Знаєш, твій суп з російського немовляти був просто неймовірний. Давно мене так не частували. Шкода, Петлюра з Хмельницьким не прийшли. Нічого не поробиш, вони вистежують бункер Путіна, це теж треба комусь робити, чи не так?
Якщо мені не зайшло, це не означає, що в нього немає поціновувачів.
Та, звичайно. Дивіться, так, дуже впевнена шкіра, правда, вона якась така зелена шкіра. Там є квітковість. Знаєте як? Все пошло.
Так.
От прям і квіти волають, і шкіра волає.
І фіалка там.
Фіалка. Де вона? В пудровість. Не знаю, воно якось так, знаєш, типу так от по морді тобі просто, як шлейфом Монталю <laughs> гучного.
Угу. Так.
От.
Гучно, незважена якась композиція.
Може, цей чоловік і цілеспрямований, але щось нам важко <laughs> від цього.
Угу. Окей, друзі, поїхали далі. До речі, додивіться це відео до кінця, особливо чоловіки. Я вам відкрию таємницю, як замінити Dior Homme Parfum. Наступний парфюм від бренду Parfums Cafe Encore Pour Homme.
Угу, цікаво.
Цей парфюм, він недорогий.
Ммм.
Але зараз знову з'являється Діма. Своїм звучанням парфум немов запрошує посидіти в кафе за чаркою гарного коньяку. Ароматична композиція починається з гіркувато-цитрусових нот апельсина, потім збагачується насолодою лакриці та алкогольними пряними відтінками дорогого коньяку. І завершує композицію м'який, теплий та дуже затишний деревний ароматичний шлейф.
Угу. Дуже цікава робота. Дуже-дуже.
І, і вона досить недорога, Анют.
Багатошарова. Дуже цікава.
Мені вона дуже смачна, знаєш, така.
Смачна, але парфумерна. От рідко така гурманіка буває.
Класно. Оце гурманіка. От прям гурманіка, як вона є.
От парфумерна гурманіка, є алкогольність, є дуже витончені, такі, як наче квітки апельсину, такі ніжні, акуратні.
А, пише, що порхом, але на жінках бачу легко цю композицію.
Та, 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 дуже спокійно.
От дуже цікава робота з спеціями. От, от реально ця лакриця, анісовість. Я навіть, знаєте, настільки гарна композиція, що мозок просто вирубається і такий: оставь мене в покое.
Угу.
Можна я просто буду насолоджуватися цим?
І мені ще трохи полуницями чомусь пахне.
Полуниці, неймовірна фруктова сторона, то чи то персики, чи то абрикоси, чи то полуниця, чи то якась спеції, чи смачне, алкогольність, деревна, щось смачне.
Класно. У... Унісекс історія.
І прям важко все це оцінити, але воно дуже затишне і композиція солодкувата, але я не можу сказати, що вона солодка. Дуже крута історія.
Хлопці готові? Ви готові там?
Гоє, ми готові!
Зараз відкрию вам е, історію, що не потрібно шукати Dior Homme Parfum. Geparlys Imperial номер вісім. Зайшов, я подивився на цей флакон, чомусь на фрагрантиці його немає. Але у зарубіжних парфблогерів він є описаний. Флакон такий чорний з левом посередині. Цей аромат, він дуже нагадує Dior Homme Parfum. Своєю пудровістю. Це навіть не Dior Homme Intense, а Dior Homme Parfum.
Угу, гарний і зроблений добре.
А, але, Анют, ми забули, що?
Прочитати.
Ми, ми забули, знаєш про кого?
Прошу.
Про Діму.
Діма! Ми про тебе забули.
Зараз Діма.
У нас тут своя вечірка.
Да, зараз Діма вилізе. Що пише Діма? Ніхто не стане сперечатися з тим, що деревно-квіткова композиція з м'якими пудровими акцентами – чудове поєднання стильного і продуманого образу. Терпкий бергамот і прохолодна лаванда в обрамленні шавлі і нюанс, який звучить так привабливо. Потім парфум набуває більш теплий і глибокий настрій. Сухуватий вітівер і шкіра найтоншішої вичинки з вологим підтоном пачулі.
Слухайте, ірис дуже гарний, з ветивером, пудровий.
Пудровий.
Дуже гарно все витончено, ванільні акорди в кінці, освіжаючі. Оця травність, лаванда реально чується. Слухайте, гарно.
Класно.
Угу. Так, воно люксово звучить, але гарно.
Крута, крута композиція. Так, наступна штука.
На носі я зачитаю.
Це, давай, тепер ти будеш Дімою.
I am the Діма.
І наступний парфюм – це Calvin Klein Obsession for Women. Аня, він же Діма.
Так, тепер я Діма.
Давай.
Парфум отримав неоднозначну оцінку через надто відвертий рекламний ролик. Його верхні ноти складає композиція, до якої увійшли мускатний горіх, персик та дамаська троянда. У серці аромату квітка французького апельсину, єгипетський жасмін, Та тубероза. В базі палена амбра, кашемірове дерево, ваніль з Мадагаскару та австралійське сандалове дерево. Кельвін Кляйн розраховував створити провокаційний аромат, що зігріває і навіює спогади про пристрасні побачення та розкішні романтичні вечори. І він цього досяг. А ми зараз скажемо, як чи, чи ні.
Досяг чи не до-, чи не досяг? Ця композиція от мені про травність.
Вау! Вау!
От, от саме це, як ти сказала, можеш ще раз сказати.
<laughs> Вау! <laughs> Так?
Така киця, вау!
Мяу!
Дуже класно було, на-, напевно, років десять назад. Це була топова якась, е, композиція. Мені відсил трохи в ретро.
Ага.
Ну, але прикольно.
Секс, drugs, рок-н-рол.
Травна, гірка, полинна.
Слухай, по... покришки хтось палить.
Я покришок не чую, а
Оце пишуть палена амбра, реально чую, як шини. М-м, так, реально в ньому є заявка на провокаційність.
я не знаю, е, мені ця композиція, вона досить... е, Вона мені нагадує полинь, гірку полинь. І амбру, і якісь благовонії. Ну, напевно, тут цей жасмин та тубероза солює.
Вона, напевно, настільки незвична, що якось не, може, не можемо зрозуміти, сексі, не сексі, що це таке?
Ти кажеш, сексі, е, чи не сексі. Знаєш, це типу, можливо, мене зараз всі захейтять, це коли ти була сексі, а вже на дві тисячі двадцятий вже не дуже сексі. Тобто, коли колись були твої часи, і ти була дуже сексі, але, е, знаєш, твоя спідниця вже в дірках, і вже твій час пройшов.
Це знаєш, це знаєш, це коли ти хочеш відриватися, одягаєш все найкраще, виходиш, а ти в дві тисячі двадцять другому, і ти такий, ой.
Так! Я поважаю людей, які вже в такому досить поважному віці, і вони одягаються досить яскраво, досить, так, знаєш, типу, е, досить яскраво, виклик, виклик суспільству.
<laughs> Наприклад, як я.
І саме оце, знаєш, от я бачу цю бабусю, да, яка вдягнена досить е, е, яскраво, і вона от знайшла в себе в шафі флакончик Calvin Klein Obsession. До речі, Obsession – це одержимість.
Mm-hmm.
Колись вона була одержима своїм дідусем. От.
До речі, щодо бабусі. Я нещодавно побачила реально дуже цікаву, екстраординарну бабусю. Знаєш, чим вона відрізнялася від всіх інших? Вона була вдягнена в чорне із білими такими полосочками.
Круто.
І я реально на неї звернула увагу. І прям оце, знаєш, оце ця бабуся, вона могла би нанести.
Ну,
Вона така стильова була, але звичайна.
ну, такий аромат, знаєш, типу, він не тихий, він такий з викликом для мене.
Він дивний, ну, типу, є якась, якийсь виклик реально.
Але це obsession. Obsession – це нав'язливість, да? З англійської.
Ну, він наче хоче щось, знаєш, дивіться на мене, я дивлюся і не розумію, і що.
Угу.
Тут є Оця палена амбра реально щось горить. Там є якісь такі квіти, наче вони сексі. Але я не знаю, в мене якось не складається все в одну картинку. Може, це треба подивитись провокаційний ролик, щоб склалося.
Угу. Можливо.
Але сам аромат не говорить про це.
І останній аромат в цій підбірці – це від бренду Aramis. До речі, Aramis – це американський бренд, він був досить е, популярний е, в свої часи.
Mm-hmm. Mm-hmm.
У нас аромат називається Aramis Special Blend, такий особливий заміс. Давайте ж подивимося.
Це щось якесь старьо.
Анічка знову Діма в нас.
Aramis Special Blend, створений лімітованим тиражем, що підкреслює його багату предісторію і навіть колекціонність. Свіжі мотиви кедра та відтінки бобів тонка, змішані зі справжнім чоловічим акордом віскі, стають основою парфумерної композиції з підкресленою якістю та міським фльором. На додаток до центральних тонів у піраміді відчуваються грані шавлії, бергамоту, кориці, ципріолу, кашмирану та амбертоні, які надають тонкої насолоди.
Ну так, знаєш, типу багатий заміс, але зараз би, от саме зараз, на дві тисячі двадцятий, я б таке не носив би.
Слухай, пахне класично.
Класичні Араміси. До речі, в мене така в голові аналогія. Бренд Aramis чогось в мене паралельно з брендом Caron. Але Caron – це французький бренд, а Aramis – це американський бренд.
А я от намагаюсь зрозуміти, що ж в ньому таке класично, як не сучасне. Якось чи то зі спеціями якось попрацювало.
Це такий, знаєш, я от бачу, знаєш, такий флешбек в мене, такий міцний чоловік в чоботях, одягнений в мілітарі стиль, він такий дужий, такий, може, після трудового дня. От я...
Слухай, мені здається, це шкіра така, <clears throat> така якась вінтажна.
Ну, такий заміс, такий, також більше какафонія якась. Не можна викреслити якоюсь, крім шкіри, якоїсь конкретної, на мій нюх, ноти.
А я думаю, що та какафонія, про яку говорить Юра, <clears throat> вона створена просто тут велика кількість компонентів, і вони всі одразу е, звучать так, і ти не можеш викреслити щось одне.
Вступають.
Зараз уже так не роблять. Зараз кладуть менше акордів. Мені здається, що це якийсь шкіряний шипер чи що. Бо воно прям дорого багато.
Надо зайти подивитися в піраміду, але раніше піраміда була просто величезна, я знаю.
Угу. Ну, я знаю, значить, це шипер.
З цієї всієї підбірки хочу вибрати два аромати, які мені запали душу.
Mm.
Це від бренду мені сподобався Mauboussin Pour Femme. Класна така амброва історія в стилі Сесіль Зуракян.
А, це те, що на червоний нагадує нам можна.
Амбровий, так. І також мені подобається цей же Гепард Imperial номер вісім.
Угу, угу.
Це хто шукав Dior Parfum, зверніть увагу.
А мені сподобалося парфюм з кафе.
Так.
І, до речі, дуже гарно розкривається.
Гайзи, дякую, що ви нас подивилися.
Дякуємо Дімі.
Діма, він знову тут зараз з'явиться. Ось він.
Арігато!
Поставте коменти, зайшла вам така рубрика чи не зайшла, продовжувати нам чи не продовжувати. І всім гарного настрою!
Доброго вечора, ми з України.